При будь-якому ставленні до будь-якого мера і при моїй оцінці е, діяльності, особистій моїй людській оцінці діяльності е, мера Соколова. І останні роки ця діяльність не йде на користь місту, розвитку міста. Але при цьому треба тверезо е, е, казати про те, що мер – це голова виконавчої влади, який змушений за своєю посадою виконувати е, рішення уряду, рішення міністерства. Тому проводить акції е, по, е, стосовно, значить, е, м, супротиву медичним реформам більш ефективно було або в залі Верховної Ради, де щосереди приходить уряд, приходить міністр охорони здоров'я, де всі депутати мають можливість висловитися з приводу своєї точки зору е, по цій реформі, в сесійній залі, де б їх бачила вся країна, чув президент України, чув спікер, чули всі міністри і таке інше. Значить, або якщо приводить і е, значить, е, е, вживатися до заходів таких масових протестів, то їх більш ефективно робити біля Міністерства охорони здоров'я, біля джерела реформи. Джерело, джерело реформи в Києві – це міністр, міністерство. Сьогодні багато в, в тих діях, які відбувалися в Чернігові на навколо медичної реформи, це є блюзнірство і лицемірство. І я переконаний, що сьогодні е, вождів оцієї революції навколо медичної реформи е, уже друга серія не цікавить. Тобто звіт, що зірвана сесія, зірвана, це вже достатньо, це вже виконана е, задача, а що буде далі? Ну, чи можна починати, якщо ми кажемо про серйозну політику, то чи можна починати ту справу, яку неможливо закінчити? Ну, от сьогодні дев'яносто відсотків міст України перейшли на іншу модель. На дві тисячі чотирнадцятий рік закладається модель фінансування відповідних медичних закладів. Ну, припустимо, що Чернігів випаде з цієї моделі фінансування. Як технічно, розкажіть мені, або хай би організатори там тих акцій розказали, як технічно, технологічно казначейству виплачувати е, кошти на заробітні плати тих лікарів, які залишаться в іншій е, системі координат. Відмінні від системи координат е, виплати заробітних плат лікарям по всій Україні.
І багато інших є питань. Далі, <clears throat> в нас же відбулося, е, що розглядалося на минулій сесії. Я ні в якому разі нікого не захищаю. Я просто е, хотів би, щоб політика була більш чесною. А більш чесною, то я е, пропонував, як би і де би повинна була б вона розглядатися. Це, спер, це, по-перше, це в сесійній залі Верховної Ради. Маючи комунальні засоби ЗМІ, розуміючи несприйняття людей взагалі будь-якої реформи, ну це ж функція влади передбачить наслідки, передбачить те, що можливо будь і таке інше. Я вважаю, що тут спрацьовано міською владою в цьому питанні, маючи в кінці кінців інформацію про приїзд депутатів, про те, що буде підніматися питання медичної реформи, спрацьовано е, міською владою на кол. На кол. Це коли е, значить, раніше в, в школах, е, якщо не знає, то або двойку таку лебедя ставить, або кол взагалі. Оце кол то вже взагалі, якщо вчитель ще і такий і злий, і він підкреслив своє ставлення. Оце кол.